Всі ми дуже різні. Хтось більш такий схильний до креативу, хтось кращий виконавець, йому краще даються якісь рутинні справи, якісь там підрахунки, хтось краще щось винаходить, у когось дуже класні здібності до структурування, хтось навпаки отак хаотично все робить, але в цілому виходить нормально. Хтось, наприклад, більш посидючий, хтось більш такий, знаєте, енерджайзер і усюди в кожну точечку впадає. Це особливості нашої психіки. І дуже важливо обирати ту діяльність, де ви максимально реалізуєте саме свої сильні сторони. Тому що інакше це буде страждання. І, як то кажуть, коефіцієнт корисної дії буде доволі низьким. Тому що ми продуктивні саме в тому, що нам дається більш-менш легко. Дається більш-менш легко, це і означає фактично, що на одиницю часу ми виконуємо більше дій, ніж, скажімо, якихось інших дій ми виконали б за цей же час. Кожному знайдеться місце в цьому світі. Різні люди потрібні. Головне просто розуміти свої сильні і слабкі сторони. І дуже велика драма, коли людина, навіть розуміючи їх, але з певних причин, скажімо, там фінансові якісь, вона мучиться постійно себе насилуючи по слабким сторонам, і як результат вона виснажується. Одне діло, коли людина виснажується і при цьому отримує задоволення від того, що я рухаюсь в бажаному напрямку. А інша справа, коли геть інакше, коли людина просто виснажена в нуль.